Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю вам не забути підписатись на канал, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, якщо це відео вам сподобається. Сьогоднішнє заняття чудово підійде для початку дня. Нічого складного на вас сьогодні не чекає. Ми просто порухаємось в досить помірному темпі, розігріємось, розімнемо тіло після сну для того, щоб налаштуватись на цей день. Тож, ми розпочнемо в положенні сидячи, можна зі схрещеними ногами, можна будь-яке інше положення, якщо вам хочеться, наприклад, сісти на коліна. І ми розпочнемо з декількох вдихів та видихів. Вдих, витягаємось вгору за руками. Видих, ручки вниз. І ще два рази. Добре, витягаємось. Глибоке дихання. І ще один раз добре потягнулись. І опустили ручки, випустили все повітря. Покладіть долоні на коліна, прикрийте очі. Ще декілька циклів дихання. Глибокий вдих, повний видих. Продовжуємо дихати, розслабте обличчя, щелепа розтиснута, плечі опущені. Відпускаємо будь-яку напругу, якщо вона є в тілі. Відпускаємо всі думки. Налаштуйтесь на практику. Перемикаємо всю увагу в тіло, на відчуттях в тілі. Можете запам'ятати, як ви зараз себе почуваєте, і потім порівняти цей стан зі станом після практики. І ще один вдих. І видих. Відкриваємо очі і починаємо робити колові оберти колом. Виштовхаємо грудну клітку вперед, потім подаємо тулуб вправо, назад, вліво і знову розкриваємось в своєму темпі. Приємні, м'які, неспішні рухи. Підключайте плечі, лопатки, можливо, голову, шию. Спочатку в одну сторону, декілька разів. Не забуваємо глибоко дихати. І ми міняємо напрям. Можливо, захочеться залишити очі прикритими, сконцентруватись на відчуттях в тілі.
І ще один. І закінчили. Повернулись в центр. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками. З видихом нахиляємось в праву сторону і тут одразу затримаємось. Витягаємо лівий бік, направляйте вдихи в зону між ребер по лівій стороні. З кожним вдихом розширюємо цю зону. Ліве плече, грудна клітка не падають вниз, а навпаки розкриваємось, дивимося вгору. І ще тут вдих, видих. Робимо вдих, знову потягнулись вгору за руками. І далі скрутка вліво. Права долоня на ліве коліно. Відштовхуємось від опори, допомагаємо собі руками і скручуємось, тримаємо тут. Продовжуємо витягатись вгору за маківкою. І ми робимо вдих, повертаємось в центр, витягаємось вгору за руками. З видихом нахиляємось вліво. Тепер витягаємо правий бік, направляємо вдихи в праву легеню, розширюємо зону між ребер по правій стороні. Знову розкриваємось в грудному, не падаємо вниз. Приємне витяжіння, глибоке дихання. І ми робимо вдих, повертаємось вгору. І тепер видих, скрутка вправо. Витягаємо за маківкою і тримаємо тут. Глибоко дихаємо.
Добре, закінчили. Повертаємось в центр, ручки вгору, вдих. З видихом нахиляємось вниз. Потягніться вперед за пальчиками, за маківкою, витягніть спинку. І повертаємось вгору. І міняємо ніжки, інша ножка тепер попереду. Якщо затікають коліна, можна розкрутитись і знову повернутись в сидяче положення. Тут декілька нахилів голови. Нахиляємо голову до правого плеча і до лівого. Декілька разів. Тепер дивимось за праве плече, центр, за ліве плече. Останній раз. Закінчили. Декілька обертів плечима. Спочатку в одну сторону. І міняємо напрям. І закінчили. Знову витягаємось вгору за руками. Опускаємось з видихом. І знову потягніться вперед за пальчиками. Добре витягніть м'язи спини, витягніть хребет. І ми піднімаємось вгору. І переходимо до кішечки. Зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Робимо вдих, прогин. Видих, скругляємось. І повторюємо. Підключайте руки, коли прогинаємось, долонями килимок наче тягнемо на себе. Коли скругляємо, штовхаємо килимок від себе. І закінчили. І одразу звідси собака головою вниз, штовхнули таз назад. Попереступайте з ноги на ногу трішки. Тут ще порозминаємо ноги. Спочатку по черзі, з однієї стопи на іншу. І тепер одночасно згинаємо коліна, піднімаємо п'яти догори.
Угу. І затримались в статиці. Відштовхніться від долонь, витягніть спину, розслабте шию та голову. І вдих. Видих, знову опускаємо коліно і розігріваємо ліву ніжку. Стоїмо на правій і декілька колових обертів лівою ногою в одну сторону. І міняємо напрям. Закінчили. Міняємо ножку. Міняємо напрям. Закінчили. Далі таз залишається над коліном. Ми крокуємо руками вперед, опускаючи грудну клітку вниз і затримаємось тут. Можна опускати підборіддя вниз, можна опустити чоло. Закінчили. Обережно повертаємось до долоні. Зап'ястя під плечима. Знову собака головою вниз. Відштовхнулись. І далі дивимося між долонь. Підходимо вперед до рук, робимо вдих, прогнулись, подивились перед собою. Видих, опустились вниз, можна згинати коліна. І ще два рази вдих, прогин. Видих вниз. І один. Видих вниз. Трохи затримаємось тут, покладіть долоні на лікті. Розслабте повністю тулуб. Тулуб м'яко звисає, без будь-якої напруги, голова, шия розслаблені. Розтягуємо хребет, м'язи спини.
Добре, опустіть долоні на килимок, ставимо стопи трішки ширше, сідаємо в маласану. І перед тим, як потримати в статиці, декілька разів зробіть такі перекати з однієї ноги на іншу. Ще трішки порозминаємо ноги, розігріємо суглоби. Угу. Добре. І затрималися в статиці. Лікті розштовхують стегна. Стегна навпаки тиснуть на лікті. Виростаємо ще вище за маківкою. Можна прикрити очі. Розслабте таз, м'язи тазового дна. Розслабте живіт. Розслабте обличчя. Плечі опущені. Дихання глибоке. І ще вдих. Видих. Знову долоні на килимок. Обережно повер... піднімаємо таз і повертаємось знову в утанасану. Нахиляємось. В цей раз по бажанню можна покласти долоні під стопи і затриматись тут. Коліна можуть бути зігнутими. Знову розслабте шию, голову.
Добре, закінчили. Обережно виймаємо долоні і з круглою спиною піднімаємось вгору, розкриваємо, опускаємо плечі. І далі три рази ми витягаємось вгору за руками, можна робити невеличкий прогин, видих, долоні біля грудей. І ще вдих, потягнулись, видих. І ще один. І видих. Закінчили. Переходимо до першого воїна, стоїмо. Права нога залишається попереду, ліва крокує назад. Високий випад, добре просядьте вниз, коліно, коліно праве над п'ятою, ручки вгору вдих. І видих, руки кактус, тримаємо тут. І ще вдих. Видих, опускаємо задню ножку, нижній випад, добре, знову просідаємо вниз, робимо вдих, ручки вгору. І з видихом нахиляємось в праву сторону, витягаємо лівий бік, правий пальчики тягнуться до килимка, тримаємо. І вдих вгору. Видих, міняємо сторону. Тепер ліві пальчики тягнуться до килимка, витягаємо правий бік. Таз продовжує опускатись все нижче. І вдих вгору. Видих. Опустіть долоні на пояс. І тепер ми пробуємо повернутися в верхній випад. Якщо треба, трішки зберіть ніжки ближче. Якщо дуже роз'їхались, ставимо пальчики на килимок, піднімаємо коліно і звідси пробуємо перейти в ластівку. Долоні можна покласти, скласти в намасте. І одним рухом відштовхуємось від задньої ноги і виводимо ліву ножку та тулуб паралельно до підлоги. Тримаємо тут, по бажанню ручки вперед.
І ще тут вдих. І з видихом долоні біля грудей ми піднімаємось вгору і опускаємо ніжку. Повторюємо на іншу сторону. Тепер права нога крокує назад. Добре, просіли вниз. Ліве коліно над п'ятою. Ручки вгору вдих. Видих, руки кактус. Затримались тут. І ще вдих. Видих. Ручки на пояс, опускаємо задню ніжку. Робимо вдих. Витягнулися вгору за руками. З видихом нахиляємось в ліву сторону. Витягаємо правий бік. Вдих, ручки вгору. Видих на іншу сторону. І повернулися в нейтральне положення. Піднімаємо задню ножку, піднімаємо коліно, ножка на носочку. І далі перехід в ластівку. Поставте долоні біля грудей. Ой. І відштовхуємось від задньої ножки, переходимо в Вірабхадрасана три. І по бажанню руки рівні. І тут вдих. З видихом піднімаємось вгору. Опускаємо ніжку. Вдих, потягнулися вгору за руками. Видих, знову уттанасана. І ще знову тут трішечки затримаємось. Поставте стопи трішки ширше. І в цей раз візьміться вказівним та середнім пальцем за великий палець ноги. І з видихом можна спробувати себе трішки глибше тут притягнути в нахил. Обережно, дуже не тягнемо. Відчуваємо витягнення в м'язах спини.
Закінчили. Долоні на килимок, планка. Робимо вдих. Видих чатуранга або опускаємо коліна, груди, підборіддя. Вдих, собака головою вверх. Видих, собака головою вниз. Тут вдих. Видих. І з наступним вдихом знову планка. І трішечки потримаємо. Дихаємо, дихання не затримуємо. І ще вдих. З видихом переходимо в планка на правій руці. Опустіть праву стопу на зовнішній край. Ліва стопа на праву. Трішки легше, якщо поставити поруч. Тримаємо тут. Робимо вдих. І видих. Тепер ліва стопа йде назад. Ми розкриваємось, прогинаємось, відштовхуємось від опорної руки. Робимо вдих. Видих, планка. Тут вдих. І видих. Міняємо. Тепер планка на лівій руці. Тримаємо тут. Робимо вдих. Видих, права ніжка назад. Розкриваємось. Штовхнули грудну клітку вгору. Робимо вдих. І видих, планка. Тут вдих. Видих, собака головою вниз. І далі баласана, позиція дитини. Трішки відпочиваємо. Обіцяла, що не буде нічого складного. Але декілька силових вправ ніколи не будуть зайвими. Добре.
Переходимо на сідниці, витягаємо ніжки вперед, носочки натягнуті на себе. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками. З видихом нахиляємось до ніг. І затримались тут. Згинайте коліна, якщо дуже сильно тягне під колінами, якщо дуже сильно скругляється спина, краще зігніть коліна, так, щоб живіт торкався стегон. І витягайтесь за маківкою. І ще вдих. З видихом піднімаємося і лягаємо на спинку. Обережно хребет за хребцем викладаємо спинку на килимок, ліва нога пряма, праву притиснули до себе і зробимо скручування. Коліно йде в протилежну сторону. Розвертаємо грудну клітку вправо. Видихаємо, відпускаємо будь-яку напругу. І ще вдих. Видих, повернулись в центр, міняємо сторону. Ліве коліно до себе і з видихом скручування. Повернулись до центру, складіть ноги в позицію метелика. На декілька хвилин затримаємось тут. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих, видих.
Відпускаємо будь-яку напругу з тіла, опускаємо плечі, розслабляємо м'язи обличчя, розтискаємо щелепу. Направте увагу в тіло. Як ви зараз себе почуваєте? Порівняйте, чи що змінилось за цю практику. Помічайте навіть мінімальні зміни. Зробіть ще один вдих і видих. Обережно збираємо ніжки. Переходимо на будь-який зручний бік. Піднімаємо сидяче положення. Зробіть декілька колових обертів головою або будь-який інший рух. І ми втягаємося вгору за руками вдих. Видих, долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику. Нагадаю вам ще раз, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити ваш відгук. Розкажіть, чи сподобалось вам це заняття. Сподіваюсь, вам вдалося налаштуватись на цей день. Тож будемо завершити, завершувати. Бажаю вам гарного дня.